Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько шістнадцяти населених пунктів Харківщини: Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району, Бударки Чугуївського району, Ветеринарне Харківського району та інші. Близько дев'ятої ранку в результаті обстрілу у місті Куп'янськ тип озброєння установка «Піон» пошкоджені три приватні домоволодіння, господарчі споруди. Близько сімнадцятої у Куп'янську в результаті ворожого артобстрілу було пошкоджено два приватних будинка, гараж, паркан. Постраждалих осіб немає. Близько двадцять першої двадцяти під час артобстрілу пошкоджено приватне домоволодіння, господарчі споруди. Внаслідок негоди знеструмлено шістдесят п'ять трансформаторних підстанцій, пошкоджено сто дев'ять опор, двадцять три населені пункти частково без електропостачання. Це три тисячі двісті п'ять абонентів Близнюківського, Барвінківського, Ізюмського реймів. Ремонтні роботи тривають.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Три рази рятувальники залучалися при витягуванні автомобілів з ускладнених ділянок доріг в Харківському та Куп'янському районах області. Машинами підвищеної прохідності було вилучено із заметів два автомобіля та одна карета швидкої допомоги. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбило двадцять одну ворожу атаку в районі Синьківки та ще дві атаки в районі Петропавлівки Куп'янського району. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.